У Києві на Майдані. Але чи так Бог дав, чи так мені повезло. У той час було там все мирно, це було у грудні місяці 29, 30 і 31. Я отримав посвідчення, що я учасник Майдану за номером 30,5 тисяч. Потім мене завербували, це може нагрузку дали, я сам виписував такі посвідчення. Я вже виписував 45 тисяч. На Майдані були, то, що телевізор показував, то, знаєте, то таке, то може 10-15% від того, що там дійсно було. Там було страшно много народу. Були з Кривого Рога, з Дніпропетровська, з Харкова, з Донецька, з Луганська, з Криму, з усюди. Були навіть, я виписав таке посвідчення жителю Індії, посвідчення поляку. Це свідчить про те, що люди були небайдужі до того всього, що проходило у той час у Києві. Там було около, десь так приблизно, я на глаз підрахував, около 500 палаток. В кожній палатці було десь мінімум 10-15 чоловік. Закарпатська кухня працювала там. Там така площадь була десь, як оцей наш той скверик, три казани 500-літрові. Чоловік 30 на кухні працювало постійно, бограч варили, навіть пасулю підбивану. Токан. <laughs> То було чудо. Знаєте, там такий був настрій у людей. Я коли приїхав додому, мене питають люди, як ти, каже, ти не побоявся туди поїхати, як так? Кажу, чого мені боятися? Я на своїй землі маю свої права, як кажуть, та те з того нічого не буде. Кажу, я тоді переконався за ті 3 дні, що народ з Майдану не піде. І ви знаєте прекрасно, що він і зараз там є. І зараз там палатки вже нова влада, так сказати. Ну, але я кажу, то так, і ще на троє, як бабка ворожила. Бо майданці скажуть так, поки не буде повністю перезагрузка влади, то є вибори Верховної Ради, місцеві вибори і так далі, тільки після того ще люди і то будуть думати, чи розходитися. Зараз вже є такі відомості, що вже зараз збираються ті люди, будуть на Майдан виходити, що колись кредити дістали у валюті, а зараз вже долар у два рази подорожчав від того часу, відколи вони такі. То люди просто у такій кабалі, що видите, що робиться в світі.